Я потрапив у світ літаючих островів з понад двохсот модами, які я повинен дослідити. Нові моби, біоми, зброя і броня. І найголовніше, цей світ наповнений з неймовірних пригод та небезпек.
Шоста частина.
Ой, доброго ранку всім. Ой, а що, вже випав сніг в моєму світі літаючих островів? Це означає, що мені треба зараз побудувати різдвяну ялинку, дуже крутецьку. Подивіться, я підготувався і зібрав дуже багато ножиць та дуже багато інструментів, щоб якщо що, якщо ця навіть зламається, а вона в мене дуже міцна, то я буду щось інше шукати. Так, дивіться, мені потрібно зараз пошукати на карті, де в нас тут може бути ліс такий от із цих дерев, от саме із цих. Он, дивіться, бачите те? Так, зараз піду за літаком і туди полечу, і там буду добувати, бо цих дерев мені точно не вистачить. Не пройшло і сто років, як я його знайшов. До речі, тут такі вінки гарні, клас. А, і ще я забув взяти своє ліжко, бо його завжди треба брати, бо як я писав в телеграм-каналі, щоб не загубитись, я беру завжди ліжко. Тому, якщо вам буде дуже цікаво, то телеграм-канал буде посилання в описі під цим відео. Ну, а я полетів. Погнали туди, зараз будемо весь ліс зрубувати і нові засаджувати дерева. Які ж тут здоровенні дерева! Ой-ой-ой, подивіться, тільки це я зря зробив. Мені ж треба... Ой-ой-ой, я за одне дерево добув вже... Ух ти йо, так, давайте тут його посадимо, можливо, воно колись виросте. Але це листя треба добути, давайте беремо зараз ножниці і будемо це все добувати дуже швидко. А потім вже дерева. А, до речі, я тільки зараз замітив, що в мене якісь сердечка нові, подивіться, вони стали якісь заморожені всі. Подивіться, скільки всього я добув просто, от подивіться, от просто це неймовірно багато, я не знаю. Просто, я думаю, от цього должно мені вистачить хоч на початок, от просто. От так от я ламав і дуже цього всього багато випадало. І одразу треба тут засадити. Давай, давай, взлітаємо, взлітаємо, взлітаємо. Ні-ні-ні, давай, погнали, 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 все. Подивіться просто, скільки я багато всього добув, от скільки дошок. Це просто багато, скільки листя, ну це капець. Беремо і будемо тут все очищувати, оце ламати, мені воно не потрібне. Я його засаджував, думав, що гарно було, але мені тепер вже треба ялинка. Так, все, тепер треба ще тут взяти десь землю, я пам'ятаю, напевно, вона в мене там десь була. Зараз візьмемо трохи земельки і оце все вирівняємо. Беремо нашу землю, ґрунт і його будемо отут от ставити. Так, і так швидко земля закінчилась. Ні, ну ви уявляєте, це просто капець, як так? Так, погнали тут от все це добувати дуже швидко. Мені треба як можна більше землі.
Так, нормально я тут вже здобув, так <laughs> просто подивіться на все, скільки землі в мене, ой-йо. Так, погнали, тепер там все будемо вирівнювати, просто капець, я... тисяча шістдесят два ґрунти, от бачите, показується зліва просто, от отут тисяча шістдесят два, це мені надовго вистачить, це круто, ти що. Вирівнюємо тут всю територію, тільки я цей весь ґрунт не використаю, але то таке. І як ви бачите, в мене вже майже зламане це кайло чи сокира, ну коротше мультиінструмент цей наш. Де в нас буде ялинка? Десь ось тут, от тут, от по центру, напевно. Так, будуємо. Починаємо тут. Це тільки початок, це скільки я буду будувати довго дуже. Так, от як бачите, я вже тут таку нормальну платформу побудував. Тепер я буду це все дуже високо будувати, не знаю. Отак от беремо і все просто будуємо. Так, і майже тут вже добудував, це так було нудно просто, що я вже не знаю. Невже от другий слой я вже добудував, не знаю, це дуже так довго, це просто капець. Тепер от тут ставимо от так от. От так, як ви бачите, подивіться, так як, як високо просто я. Так, і вже трохи мені залишилось тут, да? І бам, все. Отут от треба щось жовтого буде поставити, не знаю. Так, зірку якусь повішати. І тепер якісь іграшки, не знаю, чи я буду їх вішати, але подивіться, воно вже дуже круто. Щас, тільки треба якось... А. Подивіться, це дуже величезна ялинка. Я думаю, знаєте, що тут треба смолоскіпи поставити, бо зараз як моби заспавняться, це просто буде якийсь, не знаю, капець. Так, смолоскіпи, смолоскіпи, де смолоскіпи? Так, як ви бачите, я вже побудував тут величезну ялинку, подивіться, просто не вистачає лише зірки, якихось іграшок прикрасити, я не знаю, де я їх знайду. Просто треба зараз знайти щось. Так, треба зараз знайти дуже багато вівць і їх просто постригти, це не складно взагалі. Ух ти йо, ой-ой-ой-ой-ой. Стрижемо, обережно, не падай, куди? Та уйди, не пихай мене, ти. Так, двадцять сім вовни, не знаю, можливо, на трошечки вистачить. Треба тепер різними м-м, кольорами, квіточками якимись фарбувати. Давайте це все в рюкзак заховаємо, оцю всі. Оце все. І потім оце сюди також заховаємо, мені це не потрібно. А залишимо лише різну вовну. І все, тепер треба знайти різні квітки, які мак, от, наприклад. О, червоний. У мене є один вже червоний. Треба різні такі якісь зробити іграшки різнокольорові. Так, ладно, погнали шукати квіток куча. Так, отам от я бачу квіточки багато. Да, я дуже обережно зліз. Тепер треба ці всі квітки здобути. Фіолетових, по-перше, побагато. Далі, які там іще? Он ті червоні мак, оце да, мені треба. Все, більше я так бачу немає. Отут от фіолетових дуже багато, не знаю, що це за квітки. Але вони, фіолетовий колір мені підходить.
Так як ви бачите, я вже побудував ялинку, зараз тільки я піднімуся, я хочу... Просто, от подивіться на цю ялинку, от просто вона здоровенна, вона більше мого будинку, от просто це неймовірно круто. Я думаю, ця ялинка варта ваших вподобайденів, бо вона дуже гарна, просто подивіться. У мене навіть залишився один фіолетовий і один червоний. Бо я там і бігав постійно, щось добував, бо воно вже, вже постійно закінчилось. Знаєте що, я навіть можу там різдвяний будинок зробити в ялинці, я такий. Так, а ну-ка, щас, щас, щас. І тут ставимо двері, і просто як будинок зараз буде просто супер. Буде підлога у нас така. Так, мені потрібно дуже багато палиць, от просто неймовірно багато. Беремо там і крафтимо. Як ці драбини робляться, я вже не пам'ятаю. Драбина наша. От, все, стільки драбини точно вистачить, все, погнали туди. Так, беремо, отут от буде... Що це за драбина? Ого. Таку я ще в Майнкрафті не бачу, якась, напевно, як завжди, з модами цими. І отут от десь в мене буде склад. Тепер погнали за скриньками купа. Так, ладно, шість скринь поки що вистачить. Все, подивіться, класно. Супер, мега, пупер крутий склад, а тепер оце беремо. Смолоскип. І прям в мене як будинок буде. Я ще зможу бачити через це листя отак от. Що від когось буду оборонятися, ну то таке. Так, тепер отут от все будуємо отак от. Це в нас другий поверх буде, просто не знаю на що, але він такий класний, що це капець. Так, і все, подивіться, це неймовірно крута ялинка. Тільки спочатку мені потрібно ще тут таку стежку провести. І ось так от просто подивіться на неймовірно крутий мій світ літаючих островів. Це просто неймовірно. Я вже побудував тут ялинку, прожив же ж я тут, знаєте, вже скільки днів? шістдесят один день, це неймовірно багато, капець. Трохи залишилось до ста днів, десь тридцять дев'ять днів приблизно. Давайте подивимось, яка вона буде вночі. Подивіться, яка крута просто ялинка, це неймовірно. Я думаю, вона варта ваших вподобайденів. І з... тут вона дуже гарна, якщо всередину зайти, тут такий неймовірно класний будинок просто. Тут величезний склад. До речі, я сюди ж хочу всі, все дерево скласти. Все дерево в мене буде знаходитись отут, от в цій скрині. Відділ землі, отак от ґрунту, якщо мені потрібен він буде, то я його сразу буду знаходити ось тут от. І листя. За сьогоднішню частину я побудував неймовірно величезну от таку дуже класну ялинку. Побудував їй такі дуже, типа, шари із вовни класні, прикрасив її, всередині побудував дуже купа всього. Тут в мене типа склад буде, тут все таке кластись буде. Наверху там ще багато-багато всього, але це дуже класно. Ну а все на цьому моменті ми вже й будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодних відео. І, до речі, якщо ви хочете продовження виживання в світі літаючих островів, то обов'язково пишіть це в коментарях. А, і в описі відео є мій телеграм-канал, обов'язково долучайтесь до нього. Всім пока!